На засіданні виконавчого комітету заступник міського голови Михайло Гайченя розповів про роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Бердичівської міської ради. З його слів, із людьми в окремих випадках разом шукали шляхи вирішення проблем до того, як виписувати штраф.
Хочу сказати, що адміністративна комісія – це не є каральний, як дехто вважає, орган. В першу чергу, адміністративної комісії проводила дуже велика роз'яснювальна робота. Із тих, на кого були складені протоколи про порушення і були запрошені і присутні на засіданні адмінкомісії, накладали штрафи менше, ніж на 10% присутніх. Менше. Все-таки вникали в суть і шукали шляхи, як вийти з ситуації і допомогти тому, хто здійснив порушення.
Протягом 6 місяців поточного року комісія проводила засідання щотижня. Наразі нею розглянуто 340 адміністративних справ. За цей час отримано 4 скарги на постанови комісії.
Це в першу чергу стосувалося тих, на кого були накладені штрафи, а потім їх з'ясувало, що дані особи розрахувалися з боргами на момент засідання адмінкомісії. Ну тут уже недопрацювання. В першу чергу це стосується ЖЕКа номер 7.
Станом на 1 липня комісією накладено штрафів на загальну суму понад 13 тисяч гривень, з яких добровільно сплачено трохи більше 3 тисяч.
Найбільшу суму штрафів було накладено по статті 150, це порушення правил користування жилим будинком, жилим приміщенням, 6246. Порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою на суму 3400 гривень. Наповнення дохідної частини міського бюджету від сплати адміністративних штрафів разом з примусовим виконанням станом на 1.07 становило 13 977 гривень. На вчорашній день ця сума становила 17 511 гривень.
Під час розгляду справ громадян міста ними було добровільно сплачено за житлово-комунальні послуги майже 44,5 тисячі гривень. При цьому комісія не виносила штрафів містянам, даючи можливість людям вирішити дану проблему. Наприкінці грудня минулого року рішенням виконкому 152 особам надано право на складання адміністративних протоколів. Зауваження до їхньої роботи, зазначив Михайло Гайченя, є і досі.
Зважаючи на те, що проводили дуже велику кількість занять з особами, які складають протоколи, але все ще є Факти неякісного складання протоколів, це неточні дані про місце проживання чи реєстрацію порушника, помилки в прізвищах, нечітко формулюється суть та обставини порушення. Такі факти є. Хоча, скажу, було проведено не одне заняття. Про недоліки у складенні протоколу про адміністративні порушення, яке наголошують відповідним службам, вказується суть допущених помилок та зазначається рекомендації з приводу їх усунення.
На завершення засідання до адміністративної комісії надійшли прохання від міського голови та його заступника щодо її подальшої роботи.
Сьогодні в нас велика кількість ринків, і кожен ринок має право складати протоколи. На жаль, акти, протоколів практично немає. А на ринках працюють, ну, будемо говорити, не одна сотня людей, не одна десяток тисяч мешканців проходить. Хотілося б теж керівники цих підприємств, які взяли землю в оренду і організовують свою діяльність, також трошки активізували свою роботу, не чекати тільки працівників виконкому чи працівників міліції.
Хотів би, щоб ті, люди, які складають протокол, не хваталися, правильно, як сказав Михайло Іванович, за тих людей, що тимчасово якісь будівельні матеріали розмістили не зовсім зручному для жителів міста, а при цьому закриваючи очі на серйозне неподобство, яке відбувається в місті.